Всі завжди ломлять голову, як тут врізати цього кута, щоб було ідеально. Значить, показую. Прикладаємо плінтус, олівцем відводимо тут лінію. Відвели. Далі так, прикладаємо тут плінтус, відводимо тут лінію. Забираємо, маємо таку картинку. Все, маємо вже наш кут. Значить, знову приставляємо. Приставили. Там приблизно у нас кут. Потім будемо клеїти, зіграємо. Значить так, маємо тут лінію, відмічаємо. Відмітили. Тепер так, по відміченій лінії вирізали тут. Беремо наступну, приложуємо сюди. Беремо наступну ліству і по цій лінії відміряємо тут міточку, ставимо і так само відрізаємо. І в результаті получаємо ось такий кут. То, що не переклеєно, то легенько собі забираємо, просто сюди приставляємо. Тепер даємо клей і виставляємо. До речі, дуже крутий спосіб з тими рисочками. Після того собі легенько це витерли і маємо такий гарний кут. Зверху все зробимо акрилом. І так гарно досить виглядати.